Дудар з м'ячем. Передача на Селюка. Селюк один нуль. Іван Селюк забиває. І зараз момент сіверяни реалізовують. Дудар з м'ячем. Саківський на Цвилик і рахунок стає один один. один один. Валентин Цвилик забиває. І до того, що арбітр дає відкладений фол. Момент пробиває. Підпиратський, небезпечно було. Від Шишені м'яч вилітає. Кидання Мажула. Тут уже Афанасьєв. Афанасьєв забирає. Кидає вперед. Шишеня. Шишеня пробиває. Момент у сіверян можна забивати. Дудар. Заблокований удар. Саківський. Саківський перехоплення. Саківський на партнера. Некрасов. Саківський. М'яч сітці. М'яч сітці. Забирає. Забиває тебе. Євген Саківський. Дудар. Заблокований удар. Саківський. Саківський перехоплення. Саківський на партнера.
Пробиває Прокопенко. Саківський. Саківський. Ну зараз всіх хитає. Аладін. Аладін пробиває. Афанасьєв на місці. Ще один момент. І м'яч в сітці. Ось так швиденько розіграли і робить рахунок три. Селюк повертає на Дудара. Комбінують сіверяни, але поки що без пресування. Ось тут удар Прокопенка. Олександр Литовченко. Ковальчук на Некрасова. Некрасов праворуч вибиває в цьому епізоді Шишеня в підкаті. Причепа. Причепа. Закидання на партнера, можна пробивати. Шишеня. Цулик рятує в цьому епізоді. Селюк, удар, м'яч іде на кутовий. Повертає партнеру. Чорнобривець. Саківський хитає Селюка. Саківський грає праворуч. Мажула. Мажула пробиває, м'яч не залітає. М'яч таки залітає. М'яч таки залітає. Рахунок стає у нас чотири один. Повертає партнеру. Чорнобривець. Саківський хитає Селюка. Саківський грає праворуч. Мажула. Удар. Пробиває. Там був рикошет. Кутовий. Шишеня. Шишеня! М'яч сітці. чотири два. чотири два. Андрій Шишеня. Ну тут точно. Шишеня.
Афанасьєв. Вперед на партнера. Селюк. Прищепа. Прищепа пробиває. Добивання. Кидання Селюк. Селюк ліворуч на Прищепу. Моменту Сіверян. Прищепа. Прищепа! Не залітає м'яч у ворота. Неймовірний момент. Елегантно зараз намагався перемогти. Момент. Прищепа! М'яч сітці. М'яч сітці. Ростислав Прищепа зараз в дев'ятку просто вготив. Добиває Цулик! Добивання! Не забиває тебе. Не забиває. Некрасов. Передача праворуч. Момент. Афанасьєв класно грає. Афанасьєв набирає швидкість. Видає праворуч. Простріл. Афанасьєв забиває. Афанасьєв забиває! І рахунок стає чотири чотири. Некрасов. Передача праворуч. Момент. Афанасьєв класно грає. Афанасьєв набирає швидкість. Видає праворуч. Розігрує стійка, Цволик. Повз ворота. Ну, класний поєдинок. Літає в аут. ЄТБ в атаці. Ковальчук не забиває. Цволик не забиває. Селюк. Селюк проходить двох. Селюк! Не забиває Іван. Момент. Дудар. Дудар Прокопенко. М'яч сітці. Забиває Прокопенко. чотири п'ять стає рахунок. Момент. Дудар.
Передача вперед, перехоплення Є Т Б, Саківський на партнера, стійка. І це фол. Це фол. Цвилих буде пробивати пенальті моменту Є Т Б. Валентин Цвилих проти Сергія Афанасьєва. І давайте дивитися. Цвилих, м'яч сітці. Ну без шансів. п'ять п'ять стає рахунок. п'ять п'ять. Цвилих буде пробивати пенальті моменту Є Т Б. Валентин Цвилих проти Сергія Афанасьєва. Півторацький не вдається перекинути. Можна грати. Чисто грає Саківський. двадцять вісім секунд. Саківський. Діагональ ліворуч. Цвилих. Цвилих! Ну що він робить? Валентин Цвилих зараз вириває поки що перемогу команді Є Т Б. двадцять одна секунда. Можна грати. Чисто грає Саківський. двадцять вісім секунд. Саківський. Діагональ ліворуч. Дудар. Селюк. І на цьому, друзі, все. Завершується поєдинок шість п'ять. Є Т Б перемагає. Сіверяни займають друге місце, Є Т Б третє. Дякуємо обом колективам за цей сезон. Супер поєдинок.